Віталій Віталій Шахів грає проти Монею. Іспанія, рейтинг 1846. Кінь C4. Так, я можу і пожертвувати якість. Наскільки це до нас центр просто. У нас центр просто. Ну, слона віддавати за коня. Ти б'єш так. Я не хочу. Тура B8. Не хочу. Шах сюди. Ну, ти вийдеш, да? Давай. Шах. Туди, туди. Туди, да? Ти втечеш. Ай, коротше. Лабудень якусь наробили. Чесне слово. Так, наш є центр пішуковий, тому ми йдемо вперед. Три.
Ферзь H5 мені щось не хочеться допускати, що я можу зробити? Мало що. Можна так зіграти. Що це нам дасть, поки що не ясно. Можна так. <clears throat> Десь сюди хочу стати. З подвійним якимсь мінус-плюс ударчиком. Ну, давай, захищай. Захищайся. Віддавати я не хочу, тому що він ще тут може з'їсти. Слона ми трошечки виключили, може поміняти. Ферзь c6, мабуть, буде правильніше. Далі якось я не знаю. Так, можливо. Можливо, ні. Можливо, так зіграю. Угу. Такий часу. Моментально ті просто вичворяє якусь фігню. Хочу відкрити лінію для тури. Отак от. <clears throat> Давай швидко, за секунду роби хід. <clears throat> Не хочеш? Не треба мені твій слон. <clears throat> Так, 70 на 78. Не сподобалось тобі, да? Хоча кінь b4. Кінь b4. Кінь b4. Тоді ми тут б'ємо, да, і кінь не виходить. Захистились, взяли. А, конем просто б'єш. І потім 2-0. Мені якось хотілося цікавіше пограти. Якби без якості, але ми можемо створити пішаковий центр, то. Всього-навсього якості нема, при тому, що у суперника тура все рівно ще не грає. І ми створюємо загрозу все, що в нас є. От чотири фігури атакують. Суперника, ну, слон якби не захищає, він не тут стоїть, він тут. Він тільки десь щось атакує. Ну да, він трошки перекрився, але мало. Тура ферзь особливо не захищає, тура не грає. Тут, на королівському фланзі. Тому ми швиденько створюємо загрозу, ну він якби за секунду грає, тому і отримує. Було щось краще. А, кінь F4. Поля білі тримаємо. Якщо забрати, то ми б'ємо. Да? І шах не боїмось. Тому що ми ховаємось. А6. Окей, G8, що ми сюди йдемо, чи що? <clears throat> На E6. І сховалися. Так. Цього не було. Погано суперник, він тільки послабляє якби позицію. Тут йому треба було зіграти тура F2, наприклад. Профілактично, захистити. Заздалегідь. А це ні. Це вже не захищає. Вже пізно. Так, ну і знову ж таки. Декілька секунд суперник подумав, просто розміняв, відкрив лінію на короля. І заслужив мат і